Вихід, 6 розділ. І сказав Господь до Мойсея: тепер побачиш, що вчиню я фараонові, бо він змушений рукою сильною їх відпустить, і змушений рукою сильною вижене їх із краю свого. І говорив Бог до Мойсея та й сказав йому: Я Господь, і являюсь я Авраамові, Ісаакові та Якову, Богом всемогутнім, але йменням своїм Господь я не давався їм пізнати. А також я склав був із ними свого заповіта, що дав їм землю ханаанську, землю їх мандрування, в якій вони мандрували. І почув я теж стогін синів Ізраїлевих, що єгиптяни роблять їх своїми рабами, і згадав заповіта свого. Тому скажи синам Ізраїлевим: Я Господь, я виведу вас з-під тягарів Єгипту, і визволю вас від їхньої роботи, і звільню вас витягненим раменом та великим присудами. І візьму вас собі за народа, і буду вам Богом, і ви познаєте, що я Господь Бог ваш, що виводить вас із-під тягарів Єгипту. І виведу вас до того краю, що про нього я підняв був свою руку, щоб дати його Авраамові, Ісаакові та Якову. І я дам його вам на спадщину. Я Господь. І так говорив Мойсей до синів Ізраїлевих, та вони не слухали Мойсея через легкодухість та тяжку роботу. І казав Господь до Мойсея, говорячи: увійди, говори до фараона, царя Єгипетського, і нехай він відпустить Ізраїлевих синів із свого краю. І сказав Мойсей перед лицем Господнім, говорячи: та ж Ізраїлеві сини не слухали мене, як же послухає мене фараон, а я не обрізано вустий. І казав Господь до Мойсея та до Аарона, і дав їм накази до Ізраїлевих синів та до фараона, царя Єгипетського, щоб вивести Ізраїлевих синів з єгипетського краю. Оце голови батьківських домів їхніх, сини Рувима, перворідного Ізраїлевого, Ханох і Паллу, Хецрон і Кармі, це родини Рувимові. А сини Симеонові – Ємуїл, і Ямін, і Огад, і Яхін, і Цохар, і Шаул, син Хананеянки. Це родини Симеонові. А оце імена синів Левієвих за їхніми родинами: Гершон, і Калагат, і Мерарі, а літа життя Левієвого 137 літ. Сини Гершонові – Лівні, Шім'ї за їхніми родами. А сини Кегатові – Амрам, і Їцгар, і Хеврон, і Узіл. А літа життя Кегатового 133 роки. А сини Мерарі – Махлі та Муші, оце родини Левієві за їхніми родами. І взяв Амрам свою тітку Йохевед собі за жінку, і вона породила йому Аарона та Мойсея. А літа життя Амрамового 137 літ.
А сини Їцгарові Корах, і Нефек, і Зіхрі. А сини Узілові Мішаїл, і Елцафан, і Сітрі. І взяв Аарон Елішеву, дочку Амінадавову, сестру Нахшонову, собі за жінку, і вона породила йому Надава, і Авігу, і Леазара, і Ітамара. А сини Корахові Асир, і Елкана, і Авасаф, це родини Корахові. А Лезер, син Ааронів, узяв собі з дочок Путілових за жінку, і вона породила йому Пінхаса. Оце голови батьківських домів левитів за їхніми родами. Оце Аарон і Мойсей, що Господь говорив їм: виведіть Ізраїлевих синів з єгипетського краю за їхніми військовими відділами. Вони ті, що говорили до фараона, царя єгипетського, щоб вивести Ізраїлевих синів з Єгипту. Це Мойсей та Аарон. І сталося в дні, коли Господь говорив до Мойсея в єгипетськім краї, то казав Господь до Мойсея, говорячи: Я Господь, говори фараонові, цареві єгипетському, усе, що я говорю тобі. І сказав Мойсей перед обличчям Господнім: та ж я не обрізановустий, як же слухати буде мене фараон?